Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці розв'язуємо рівняння. Використовуємо спосіб розв'язання рівнянь на основі властивостей рівностей. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Хвилинка каліграфії. Граємо в гру. Я задумала число. До невідомого числа додала 8 і одержала 15. Яке число я задумала? Правильно, я задумала число 7. Пропишіть, будь ласка, каліграфічне число 7 і 77 через клітинку до кінця рядочка. Зверніть увагу, 7 – це одноцифрове число, а 77 – двоцифрове. Для запису цих чисел ми використовуємо цифру 7. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Усний рахунок. Наскільки щонайменше слід зменшити число 23, щоб воно поділилося на 7? Правильно, щоб число 23 поділилося на 7, нам потрібно його зменшити на 2 одиниці. Тобто різниця чисел 23 і 2 треба поділити на 7. І це дорівнює, правильно, 3. Наскільки щонайменше слід зменшити число 89, щоб воно поділилося на 9? Правильно, нам число 89 треба зменшити на 8 одиниць. Різниця чисел 89 і 8 поділити на 9. І це дорівнює, правильно, 9. А наскільки щонайменше слід зменшити число 21, щоб воно поділилось на 5? Правильно, число 21 треба зменшити на одиницю. Різниця чисел 21 і 1 поділити на 5 дорівнює 4.
Розв'яжіть рівняння на основі властивості рівності. 45 додати х дорівнює 45 додати 18. Ми бачимо, що в лівій частині та в правій записана суми. Сума чисел 45 і х, сума чисел 45 і 18. У них перші доданки однакові. Це є число 45. Тому можемо зробити висновок, що будуть однакові і другі доданки. Х дорівнює 18. Відповідь: х дорівнює 18. А помножити на 7 дорівнює 3 помножити на 7. У лівій та правій частинах рівняння записані добутки. Добуток чисел А і 7 і добуток чисел 3 і 7. У них однакові другі множники. 7. Значить, робимо висновок, що й перші множники також будуть однакові, тобто А дорівнює 3. Записуємо відповідь. А дорівнює 3. Продовжуємо працювати з підручником, це сторінка 68. Ознайомлюємось зі способом розв'язання простих рівнянь на основі властивості рівностей. Це завдання номер 1. Розглянь, як міркували учні, розв'язуючи просте рівняння. Давайте спочатку розглянемо, як розв'язував хлопчик. А додати 8 дорівнює 12. Це просте рівняння, і він розв'язав його способом знаходження невідомого компонента, тобто невідомого доданка. А це перший доданок, 8 – це другий доданок, 12 – це сума. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. А дорівнює 12 відняти 8. А дорівнює 4. Це розв'язок рівняння, його ми підкреслюємо. Робимо перевірку. 4 додати 8 дорівнює 12. 4 додати 8 – 12, а 12 дорівнює 12. Отже, ми отримали істинне твердження. Відповідь: А дорівнює 4. Рівняння розв'язав хлопчик правильно.
Давайте з вами розглянемо рівняння, яке розв'язала дівчинка. А додати 8 дорівнює 12. Це те саме просте рівняння, яке розв'язував хлопчик. Але дівчинка міркувала інакше. Ліва частина рівняння представлена сумою А додати 8, де А – це перший доданок, а 8 – другий доданок. Права частина – це число 12. У правій частині рівняння дівчинка замінила число 12 сумою чисел, де другий доданок буде число 8, а перший доданок тоді число 4. А додати 8 дорівнює 4 додати 8. Якщо другі доданки однакові, то можна зробити висновок, що і перші доданки також будуть однакові, А дорівнює 4. Зверніть увагу, прості рівняння можна розв'язувати на основі властивостей рівностей. У підручнику у вас записаний алгоритм розв'язання таких рівнянь. Читаю вираз, поданий у лівій частині рівняння. Визначаю невідомий компонент. Замінюю число у правій частині рівняння таким самим виразом із тим самим відомим компонентом. Зіставляю математичні вирази, записані у правій і лівій частинах рівняння. Якщо між однаковими математичними виразами, які містять спільний компонент, стоїть знак рівності, то інший компонент у них також однаковий. Записую відповідь. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 68, завдання номер 2. Розв'яжи рівняння, застосовуючи властивості рівностей. Рівняння записуємо в зошит. 7 помножити на c дорівнює 21. Це просте рівняння. У лівій частині цього рівняння записаний добуток чисел 7 і c. 7 – це перший множник, c – невідомий множник, другий. У правій частині у нас число 21. Нам потрібно число 21 замінити виразом із тим самим відомим компонентом. Тобто перший множник у нас повинен бути число 7.
21 – це добуток чисел 7 і 3. На новому рядочку ми записуємо 7 помножити на це дорівнює 7 помножити на 3. Давайте зіставимо вирази. У лівій частині записаний добуток чисел і в правій частині записаний добуток чисел. Перші множники однакові. Значить, робимо висновок, що і другі множники також будуть однакові. Тобто це дорівнює 3. Це і є розв'язок рівняння. Його ми підкреслюємо. Робимо перевірку. 7 помножити на 3 дорівнює 21. 7 помножити на 3 – 21 дорівнює 21. Записуємо відповідь. Це дорівнює 3. 36 поділити на х дорівнює 9. Це просте рівняння. У лівій частині записана частка чисел, де 36 – це ділене, а х – це дільник. У правій частині записане число 9. Нам потрібно число 9 представити у вигляді частки чисел, де ділене буде 36. Правильно, частка чисел 36 і 4. Записуємо рівняння 36 поділити на х дорівнює 36 поділити на 4. І так ми бачимо, що в лівій частині у нас записана частка чисел, і в правій частині також записана частка чисел. У лівій частині ділене 36, і в правій частині так само ділене дорівнює 36. Значить, робимо висновок, що дільник буде однаковий, тобто х дорівнює 4. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. 36 поділити на 4 дорівнює 9. 36 поділити на 4 – 9 дорівнює 9. Отримали істинне твердження, значить, рівняння ми розв'язали правильно. Записуємо відповідь. Відповідь х дорівнює 4.
Продовжуємо розв'язувати прості рівняння, застосовуючи властивості рівностей. 2 помножити на y дорівнює 8. У лівій частині рівняння добуток чисел 2 і y. 2 – це перший множник, y – другий множник. У правій частині число 8. Нам потрібно число 8 замінити математичним виразом таким самим, тобто замінити число 8 на добуток чисел, де перший множник також буде 2. Тобто 8 – це 2 і 4. 2 помножити на y дорівнює 2 помножити на 4. Порівнюємо математичні вирази. 2 помножити на y і 2 помножити на 4. Обидва вирази на множення. Перші множники однакові, між ними стоїть знак рівності. Значить, ми робимо висновок, що і другі множники також будуть однакові. Y дорівнює 4. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. 2 помножити на 4 дорівнює 8. 2 помножити на 4 – 8 дорівнює 8. Ми отримали істинне твердження, значить, рівняння розв'язали правильно. Записуємо відповідь. Y дорівнює 4. P поділити на 9 дорівнює 8. У лівій частині рівняння частка чисел P поділити на 9, де P ділене 9 дільник. У правій частині число 8. Число 8 нам потрібно замінити таким самим виразом, тобто вираз на ділення, щоб відомий компонент, дільник 9, також був присутнім у другому виразі. Яке число нам потрібно поділити на 9, щоб ми отримали 8? 72 треба поділити на 9, тому ми записуємо рівняння. P поділити на 9 дорівнює 72 поділити на 9. Порівнюємо математичні вирази. P поділити на 9 і 72 поділити на 9. Обидва вирази на ділення.
Дільник у першому виразі 9 і в другому виразі також дільник дорівнює 9. Дільник однаковий. Між ними стоїть знак рівності. Значить, ми можемо зробити висновок, що ділене також буде однакове. P дорівнює 72. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. 72 поділити на 9 дорівнює 8. 72 поділити на 9. 8 дорівнює 8. Ми отримали істинне твердження. Отже, рівняння розв'язано правильно. Записуємо відповідь. P дорівнює 72. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, виконай зарядку і перейди до наступної роботи. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка 68. Формуємо вміння розв'язувати задачі алгебраїчним методом. Алгебраїчним методом – це на основі рівняння. Це завдання номер 3. Розв'яжи задачу за допомогою рівняння. У ящику 12 кг груш. Це в 3 рази більше, ніж у кошику. Скільки кілограмів груш у кошику? Що є шукане число? Скільки кілограмів груш у кошику? Давайте це невідоме число позначимо буквою Х. Що нам відомо про груші, які знаходяться в ящику? Що в ящику 12 кілограмів груш. А що ще відомо про груші в ящику? Що їх в 3 рази більше. Якщо за умовою 12 більше за шукане число в 3 рази, то ми, якщо х помножимо на 3, буде дорівнювати 12. Ми отримали просте рівняння, де в лівій частині записаний добуток чисел х помножити на 3. Х – це перший множник, 3 – це другий множник. У правій частині у нас число 12. Зараз нам потрібно розв'язати це рівняння способом розв'язування простих рівнянь на основі властивості рівностей. Число 12 нам треба представити у вигляді добутку чисел, де другий множник також буде 3. 12 – це Правильно, 4 і 3. Х помножити на 3 дорівнює 4 помножити на 3. Порівнюємо математичні вирази. Х помножити на 3 і 4 помножити на 3. Другий множник однаковий. Між виразами стоїть знак рівності. Можемо зробити висновок, що і перший множник у такому рівнянні також буде однаковий. Х дорівнює 4. Ми розв'язали задачу і знайшли, скільки кілограмів груш у кошику. Робимо відповідь. 4 кілограми груш у кошику. Зверніть увагу, в задачі запишіть найменування. Закріплюємо вміння розв'язувати задачі алгебраїчним методом. Алгебраїчним методом – це на основі рівняння. Розв'яжи задачу, склавши рівняння. У ящику 45 кілограмів яблук, що в 5 разів більше, ніж у кошику. Скільки кілограмів яблук у кошику? Нехай у кошику буде х кілограмів яблук. Тоді в ящику ми знаємо 45 кілограмів. І це в 5 разів більше, ніж в кошику. Якщо за умовою 45 більше за шукане число у 5 разів, то ми можемо х помножити на 5 і отримаємо 45. Ми отримали просте рівняння. Зараз це просте рівняння ми розв'яжемо на основі властивості рівностей. У лівій частині записаний добуток чисел х помножити на 5, де х – це перший множник, 5 – це другий множник. У правій частині число 45. Нам це число 45 треба представити у вигляді добутку чисел, де другий множник також буде 5. Отже, 45 – це, правильно, 9 і 5. Х помножити на 5 дорівнює 9 помножити на 5. Порівнюємо математичні вирази. Добуток чисел х і 5 і добуток чисел 9 і 5. У виразах другий множник однаковий. Між ними знак рівності. Значить, робимо висновок, що і перший множник у рівнянні також буде однаковий, тобто х дорівнює 9. Це є розв'язок рівняння. Тобто ми дали відповідь на питання задачі, скільки кілограмів яблук у кошику. 9 кілограмів яблук.
Зверніть увагу, діти, доповніть, будь ласка, рівняння найменуванням кілограмами. Удосконалюємо обчислювальні навички. Це завдання номер 4. Знайди значення виразів. Вирази записуємо в зошит. 78 відняти 36 поділити на 6 і додати 3. Вирази обчислюємо по діям, кожну дію записуємо в зошит окремо. Ми знаємо, що першу дію треба виконати дію ділення. 36 поділити на 6. І це дорівнює, правильно, 6. В другій дії ми 78 будемо віднімати 6. І це дорівнює, правильно, 72. В третій дії ми будемо 72 додати 3. Це дорівнює 75. Ми розв'язали рівняння. Число 75 записуємо вираз. Наступний вираз 80 відняти сума чисел, де перший доданок представлений часткою 25 і 5, а другий доданок 9. Перша дія – це дія ділення. Нам потрібно 25 поділити на 5. І це дорівнює 5. В другій дії ми будемо обчислювати в дужках 5 додати 9. І це дорівнює, правильно, 14. В третій дії 80 відняти 14. І це дорівнює 66. Відповідь записуємо в вираз. Тисни відео на паузу і попрацюй самостійно з останнім виразом. 8 додати 9 помножити на 7 і додати 6 помножити на 4. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми ознайомилися з планом розв'язання рівнянь на основі властивостей рівностей. Ми подавали праву частину простого рівняння у вигляді виразу, а також розв'язували прості задачі способом складання рівняння та розв'язували ці рівняння на основі властивостей рівностей.
Рефлексія. Оберіть відповідну цеглинку Лего та намалюйте в зошиті. Не забудьте розфарбувати. Урок завершено. Дякую за роботу.